Так цього духа можна виявити не по тому, як ти кажеш, а по тому, які мислі в голову приходять. То есть сам в собі і ще на уровні мислі його можна виявити і начать з ним боротися. То есть не приймати ці мислі, не треба вже там казати, не то, що казати, а даже мислі ці не приймати. І даже якщо ситуація така погана, то вопреки цій ситуації треба казати: у мене все хорошо, У мене все получится, здоров'я у мене хороше.
Все добре. Фінанси будуть, багата буду, машина буде.
Уже не буду, а уже багата. Уже нужно себе почувствовать тим чоловіком, яким ти хочеш стати.
Пока не багата.
Почувствовать уже сразу на тому місці, на якому ти знаходишся. І як тільки ти почнеш себе чувствовать мільйонершою, ти станеш мільйонершою. Понимаєш?
Ну, дай Бог.
Оце щас тобі Бог уже дав. А возьмеш ти чи ні, це вже від тебе зависить, не від Бога.